Учора були уражені мости у Чонгарі та Генічеську. До того надводні дрони пошкодили російський танкер «Sig», який перебував під санкціями і перевозив важливі вантажі для ворога. Ще раніше було пошкоджено великий десантний корабель «Оленегірський гірняк». Чи можна говорити, що баланс сил у Чорному морі зараз змінюється? І з таким запитанням я звертаюся до нашого гостя на зв'язку з Українським радіо, військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, що можна сказати про баланс сил у Чорному морі станом на зараз?
Ну, на сьогоднішній день знайдено засіб, яким чином можна так суттєво вплинути на ті кораблі військові Російської Федерації, які на сьогоднішній день вважають, що вони контролюють повністю Чорне море. Це так звані безекіпажні морські дрони або дрони камікадзе. Це наша симетрична відповідь Російській Федерації, ну, попри те, що ми наразі офіційно не підтверджуємо, що ці дрони вони належать Україні, але, як кажуть, ми це передбачаємо, логіка там підказує, що це можуть бути наші апарати, то це є симетричною відповіддю України на спроби Російської Федерації заблокувати зернове постачання із портів України до тих країн, які є нужденними в цьому питанні. Тому, в принципі, це добрий засіб для того, щоб вказати на те, хто є справжнім хазяїном Чорноморської акваторії.
Насправді, один із ударів, відповідальність за нього, принаймні, взяли на себе СБУ, які в кооперації з МВС провели цю атаку. І росіяни, до речі, волали про те, що, мовляв, ось такі безсоромні навіть заявляють про це і ніякої совісті не мають. Але попри це, пане Денисе, ось ця така інтенсивна атака, яка відбувалася протягом кількох днів, чи свідчить це про те, що Україна нарешті має необхідне озброєння, а саме що стосується дронів, для того, аби використовувати їх, атакуючи російські об'єкти?
Так, безумовно, це нове слово в цій морській тактиці, оскільки я хочу нагадати, що, в принципі, саме Україна першою почала використовувати морські дрони для того, щоб знищувати надводні цілі. Першою такою атакою вона відбулася в кінці жовтня в Севастопольській бухті, ми про це пам'ятаємо. Перша така зареєстрована атака морськими дронами. Тут зараз ми впроваджуємо нову тактику знищення морських цілей за допомогою морських дронів камікадзе.
Насправді, для того, щоб такі атаки були ефективнішими, потрібно робити це от саме інтенсивно. Інтенсив був кілька днів, зараз поки таке затишшя своєрідне. На що це вказує? Що добираються цілі, готуються нові дрони, яких, можливо, вже певний час вичерпано для проведення ось тих атак, які були. І, до речі, про те, що росіяни постійно заявляють, що ось вони, мовляв, дуже ефективно збивають наші дрони, але ми бачимо за наслідками, що цілі все-таки уражаються. Що зараз вказує на те, що от таке затишшя, чим воно пояснюється?
Добираються морські дрони, добираються нові цілі, вибираються. Ну, тут треба ще розуміти, що Російська Федерація теж не сидить, склавши руки, очевидно, вони якісь контрміри вживають для того, щоб такого більше не відбувалося. Але і по-третє, що важливо, очевидно, дивимося за ефектом. Тобто, який ефект матимуть оці от удари, які завдавалися раніше. І Оленегорський гірняк, і танкер «Sig». Очевидно, ми чекаємо на те, на яку реакцію може датися Російська Федерація. За неофіційними даними, вони не підтверджені, вони даються, от, скажімо так, на неавторизовані джерела, але є неофіційна інформація про те, що Російська Федерація начебто розглядає питання повернення до зернової угоди. А відтак, якщо повернення до зернової угоди відбудеться, то, очевидно, частина тих завдань, які покладалися на ці морські дрони, можна буде вважати виконаною.
Ну, власне, це свідчить про те, що проти сили потрібна лише сила, принаймні у цій війні, яку веде держава-агресорка, нехтуючи всіма правилами навіть війни. Як би це цинічно не звучало, але є у війни свої правила, яких Росія не дотримується. Україна оголосила акваторії 6 російських портів зоною військової загрози. Які сигнали ми надсилаємо цим Росії і компаніям, які водять судна до її портів?
Ну, це абсолютно недвозначний сигнал. Якщо ті чи інші території оголошуються зоною морської загрози, це сигнал до тих страхових компаній, які здійснюють страхування судів, які курсують ці порти, про те, що, ну, є ризики, такі, знаєте, недвозначні ризики втрати цих кораблів. Відтак збільшується ставка страхування, і вони збільшуються настільки, що торговля з цими за допомогою цих морських портів стає абсолютно невигідною. Тому це сигнал однозначний. І це перше. І друге, якщо росіяни б'ють по нашим зерновим, так би мовити, нашій зерновій торгівлі, то ми зараз б'ємо по російській нафтовій торгівлі. Бо що перевозив танкер «Sig»? А він перевозив нафтопродукти. Він перевозив їх в Сирію, зокрема, він перевозив авіаційне паливо, він перевозив нафту. І якщо так, то ми б'ємо по нафтовим російським коридорам. Тобто, а, ми б'ємо по нафтовій російській торгівлі, і б, ми зараз блокуємо порти, і таким чином ми збільшимо ставки страхування. І це знову ж таки удар по російській морській торгівлі, оскільки я, чесно говоря, не розумію здоровому глузді тих власників кораблів, які в таких от умовах наважаться робити, так би мовити, спрямовувати свої суда до цих портів.
Ну, до речі, в Інституті вивчення війни одразу зауважили, що це може поставити під велике питання курсування різних кораблів, суден, які от якраз займаються перевезенням нафтопродуктів з Новоросійська саме у зв'язку з цією ситуацією. І це, очевидно, добрий сигнал, тому що справді ми ефективно відпрацювали. Знаєте, читаючи реакцію росіян, можна побачити, як вони розповідають про те, що ось, мовляв, SIG – це 100% було цивільне судно, яке перевозило буквально такі гуманітарні вантажі, дитяча їжа, вони наголошують на цьому. Ну, але ми знаємо, що насправді це судноплавний засіб використовувався зовсім для іншого. Якщо врахувати, що є ще проблема екологічна, як воювати на морі, не допустивши масових витоків токсичних речовин? Ну, от із танкером «SIG» нібито обійшлося, але ж через російський порт Новоросійськ йде багато нафти.
Ну, з танкером SIG обійшлося, по-перше. По-друге, це вже сигнал. Насправді, ми про це зараз вище казали, про те, яке значення матиме подібне блокування. І, по-третє, зовсім не обов'язково знищувати кожен корабель. Можна обрати певну морську ціль і подальшому, там якийсь танкер, який буде йти пустим, якийсь корабель, котрий там не становитиме загрози для екології. По великому рахунку зовсім не обов'язково знищувати кожен корабель. Якщо під такий удар буде наражатися там кожен п'ятий чи кожен десятий корабель, це все одно буде ефективна історія, і це все одно призведе до певних проблем з курсуванням морських судів, от ці російські порти. Насправді танкер SIG був абсолютно військовою ціллю, і попри те, що там волають росіяни, це однозначний факт. По-перше, цей танкер був під санкціями через те, що він курсував до Сирії, а по-друге, окрім нафтопродуктів і окрім авіаційного палива, він ще перевозив вибухівку. Якщо вибухівка схожа на дитяче харчування, ну то тоді у росіян дуже великі проблеми.
До речі, нам потрібно розуміти, що росіяни насправді теж бояться. І, зокрема, якщо згадати, як на початку вони погрожували обстрілювати кораблі, будь-які кораблі, які заходять до портів українських, то надалі все обмежилося тим, що вони просто почали обстрілювати інфраструктуру портів українських, зерносховища, обходячи якраз можливість обстріляти кораблі. Якщо говоримо про те, що може Росія протиставити нашим морським дронам або тим дронам, які уражають їхні цілі, і проводити паралелі із сушею, то тут одразу згадується, що на суші вони дуже ефективно використовують радіоелектронні засоби для того, щоб пригнічувати різні наші, відповідно, засоби. То як на морі, чи вдасться обійти такі їхні протидії? І, зокрема, тут згадаємо, що вони активно добудовують, зокрема, біля Керченського мосту, різні такі бонні, здається, Такі перепони, які можуть зашкоджувати тому, що дрони можуть потрапляти і влучати в ціль?
Ну, для того, щоб розмістити засоби РЕБ, треба, по-перше, розуміти, що на цьому напрямку може бути атаки безпілотників. А по-друге, знаєте, на кожному плавзасобі засіб РЕБ не розмістиш. То якщо це, скажімо так, можливо, на військовому кораблі, то який засіб РЕБ можна розмістити на умовному танкеру SIG? Ну, ми з вами чудово це розуміємо. Головна проблема для от росіян в плані боротьби з цими морськими дронами – це проблема їхнього виявлення. От якщо вони їх виявили, а виявити можна хіба що візуально, тоді в них з'являється шанс їх знищити. Яким чином вони можуть їх знищити? Вони можуть відкрити вогонь із кулеметів чи гармат. Бо фактично таким чином більшою мірою вони намагалися вести боротьбу із цими морськими дронами камікадзе. Якщо вони їх не виявили, якщо вони їх не побачили, або якщо вони не встигли їх знищити от цим кулеметно-гарматним вогнем, ну тоді, вибачте, тоді Оленегорський горняк перетворюється на оленегорського підводника дуже швидко. Тому тут таке питання, знаєте, от як вдасться їм це виявити чи не вдасться, тоді вони зможуть їх знищити. Якщо не вдалося, тоді все.
Ну, до речі, тут варто зауважити, що все залежить і від кількості дронів, які запущені, тому що ну, загалом і Росія так само цю тактику використовує, коли запускає дуже багато, десятки тих же самих ракет по території, і все одно якісь такі проривають протиповітряну оборону. Так само і ми, очевидно, маємо цим користуватися, і не дарма от йдеться саме про кількість десятків дронів, які атакують той чи інший об'єкт.
Ну, давайте ми згадаємо історію з шахедами, до якої в тактики вдаються росіяни, коли запускають шахеди, ну, припустимо, по Києву. А вони їх ведуть по руслу Дніпра і ведуть їх дуже низько, тобто фактично над водою. І це суттєво ускладнює їхнє виявлення. От в тому полягає велика небезпека от, безпосередньо для столиці України і для будь-якого міста, яке наражається на подібні удари. А тут цей дрон він фактично пливе по воді. І це більше утруднює можливості їхнього виявлення, оскільки це дуже маленька ціль, вона не відбиває випромінювання ЛС радіолокаційних станцій. І через це проблеми із виявленням тут дуже суттєві.
Пане Денисе, як бавовна поблизу основних мостів, зокрема, впливає на логістику росіян? Ми знаємо, що вони використовують активно автомобільні, залізничне сполучення, що дуже важливо для того, аби перевозити і постачати озброєння, зокрема, на південь, на схід нашої території. Як швидко вони можуть відновлювати ці сполучення? Бо недавно навіть лунала цифра, що в них до 300 тисяч людей, тих будівельників, залізничників, які готові дуже швидко все відремонтувати і знову поставити на рейки.
Ну, наскільки швидко вони здатні відновити сполучення по уражених мостах, це залежить від ступеня ураження. Тобто, якщо ураження незначне, ну, відповідно, тоді вони зможуть відновити це відносно швидко. Якщо ми зараз кажемо з вами із ударами по Чонгарському мосту, учорашнім, які були визнані в тому числі українською стороною, то попередні удари вони намагалися нивелювати, проводячи там такі понтонні переправи. Як то буде зараз, ми побачимо. Але однозначно на логістику це впливає самим суттєвим чином, оскільки, як ви правильно зазначили, велика кількість перевезень росіяни організовують по залізниці, і так само вони для цього використовують автомобільний транспорт. Стосовно Чонгарського мосту, тут все дуже просто. Він фактично створює таке пряме сполучення із Запорізькою областю, де зараз йдуть основні бої на півдні. Якщо Чонгарський міст буде виведений з ладу, тоді Російська Федерація буде змушена організовувати логістику через Армянськ. А це таке суттєве коло, близько 100 кілометрів. Тобто це збільшує таке логістичне плече, і відтак воно збільшує час постачання необхідного обладнання, паливно-мастильних матеріалів, озброєнь, боєприпасів до цього воюючого угруповання Запорізької області. Якщо збільшується час, то необхідно збільшувати кількість автомобілів там інших засобів для того, щоб перевозити всі ці матеріали все спорядження. А якщо час збільшується, то збільшується можливість того, ймовірність того, що в якийсь момент у якоїсь гармати, у якогось підрозділу може не опинитися, може не виявитися достатньої кількості боєприпасів, оскільки на війні час це просто.
Тут найважливіше використовувати всі засоби на всіх рівнях і напрямках для того, щоб забезпечувати, зокрема, і контрнаступальні дії для сил оборони. Недавно в ефірі об'єднаного марафону заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорила про те, що зараз найзапекліші основні дії відбуваються на Сході. Чому вороги замість того, щоб перекидати свіжі сили на Південний фронт, ведуть наступ на Сході? Здавалося б, для них другорядному напрямку. Чи все-таки це для них теж основний напрямок?
Ну, для них це теж важливий напрямок. Чому вони роблять так і не інакше? Ну, по-перше, ми тільки що з вами спілкувалися і вели розмову про проблему логістичну на півдні. Ну, у зв'язку із бавовною в Криму, у зв'язку зі знищенням арсеналів, які розташовані в Криму, у зв'язку зі знищенням мостів, у зв'язку з диверсією на залізниці і таке інше. Тобто у росіян виникають певні проблеми із постачанням для своїх військ на півдні. На сході таких проблем не виникає в них. Якщо ми кажемо про бої на півночі Луганської області, Сватово, Кремінна, то там неподалік знаходиться російський кордон, і там важче порушити логістичні зв'язки. Я маю на увазі важче це для нас, оскільки там пряме сполучення є. Це по-перше. А по-друге, ці бої і це просування росіян необхідно для того, щоб Ми перекидали резерви на ці напрямки для того, щоб зупинити ці просування. А якщо ми перекинемо резерви на ці напрямки, то у росіян є надія про те, що призупиняться наші наступальні дії на Бахмутському напрямку, а за великої вдачі для них і на південному напрямку. Тобто, от саме такі цілі перед собою росіяни ставлять. Я вже не кажу про те, що фактично головною метою їхніх просувань на Сватово-Кремінна на цій дирекції є вихід на рубіж річки Оскіл, це щонайменше, а максимум вони хотіли б взагалі повернути ті території, які вони втратили під час нашого контрнаступу в Харківській області в минулому році. Ну, поки що в них це не вдається, буду сподіватися, що не вдаватиметься і далі, але саме такі плани Росії, російський наш противник, наш ворог, саме такі плани вони і роблять.
Зараз на сході відбувається велике підкріплення живою силою російських ворожих сил. Це стверджують і наші військові. Це відчувається, тому що кількісно зростає ворожа сила. Звісно, ми розуміємо, якою ціною нам дається кожен метр, кожен кілометр землі, але водночас хто воює з боку Росії на тому напрямку і щодо планів мобілізації в Росії, наскільки вона може підкріпити різні напрямки зі свого боку?
Ну, там воюють різні сили, там є і елітні частини десантно-штурмові, там є і так званий Шторм Z, це косплей на Вагнер, да, тобто колись Вагнер там рекрутував людей з місць позбавлення волі, а тепер це роблять офіційне Міністерство оборони Російської Федерації, от вони вдалися саме до таких засобів. Там в них і є певні проблеми з цими людьми, але так чи інакше вони є на цьому напрямку. І цей Шторм Z, він великою мірою використовується для м'ясних штурмів, для того, щоб масою, живою силою намагатися прорвати бойові порядки української армії. Ну і плюс там є мобілізовані, тобто ті, які були зібрані з Російської Федерації, якимось чином вони пройшли якесь бойове злагодження, якусь мінімальну підготовку, і так само були кинуті в бій. От і за рахунок мобілізованих Російська Федерація планує і далі поповнювати свої втрати. Ми зараз бачимо, що в них готуються мобілізаційні заходи найближчим часом. Про це свідчать відповідні законодавчі норми, які були ухвалені додаткові в Російській Федерації щодо розширення меж призовного віку, щодо збільшення того контингенту, який може бути залучений до лав Збройних сил Російської Федерації. І, очевидно, та швидкість, з якою ухвалювалися ці рішення, вона свідчить про те, що якась нова хвиля часткової мобілізації, попри те, що офіційні російські особи кажуть протилежне, але якась хвиля мобілізації буде вже найближчим часом. Тобто, можливо, на початку осені, можливо, навіть на початку літа. Хоча ми знаємо про те, що на початок вересня в Росії заплановані вибори, тому, очевидно, вони ці вибори проведуть, а вже після них будуть вдаватися до мобілізації.
І наскільки це може змінити розклад сил на фронті, залежить від того, яку мобілізацію, в якій кількості вони проведуть. Тобто, очевидно, це буде не менше 300 тисяч людей для того, щоб поповнити ті втрати, які вони понесли в останні місяці.
Зрозуміло. Завдяки нашим силам оборони ми віримо в те, що і навіть до виборів у Росії будуть нові здобутки, і найголовніше – це те, щоб вигнати цих от окупантів з нашої землі. Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку з Українським радіо.